Літературний вечір до 125-ї річниці з дня народження Остапа Вишні відбувся у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Цього разу організатори підготували для постійних відвідувачів зустріч із українським поетом та журналістом Миколою Березою, а також з лауреатом премії імені Остапа Вишні, поетом-сатириком Юрієм Березою.
Народився Остап Вишня на Полтавщині, але в такому нашому поліському краї дорога його творчість кожному із нас. Тому заплановано було в нашій бібліотеці провести такий літературний вечір, присвячений цій непересічній особистості. Також ми багато взяли хронікального матеріалу, невідомі сторінки із життя Остапа Вишні.
Справжнє ім'я письменника Павло Губенко, проте світові його здобутки відомі під псевдонімом Остап Вишня. Після закінчення Київської військово-фельдшерської школи працював фельдшером. Та, як згадував сам письменник, він не збирався присвятити себе медицині, тож, працюючи у лікарні, займався самоосвітою, склав екстерном екзамен за гімназію та вступив до Київського університету. Однак скоро залишив навчання і повністю віддався журналістській та літературній праці.
Це була людина настільки популярна, що видавав чи не щороку виходили то по дві, по три книжки. Хто не читав, його і слухали. Він коли приїздив десь в населений пункт виступати, збігалося, село сходилося.
За 10 перших років письменницької діяльності було випущено понад 140 його книжок, а наклад творів гумориста, надрукованих лише впродовж 1929-1930 років, перевищив 2 мільйони екземплярів. Арешти та заслання зломили Остапа Вишню фізично, проте у душі він зміг пронести через усі випробування свій природний оптимізм і назавжди залишитись прикладом духовно піднесеної людини, котра подарувала нашій країні безсмертні гуморески та усмішки. Вже після його смерті у 1983 році було засновано літературну премію імені Остапа Вишні. У 2006 році лауреатом премії за збірку «Безпрограшна лотерея» став Юрій Береза.
Перше, я радий того, що удостоївся, це найвища, це українська літературна премія в жанрі гумору і сатири імені Остапа Вишні. Ця премія була заснована 1983 року, і на сьогодні вже є 21 лауреат цієї премії, починаючи від славнозвісного Олега Чорногуза і закінчуючи Миколою Савчуком. І серед них приємно, що наш край Рівненщину є один з цієї когорти таких цікавих самобутніх авторів. Ось. І ця книга моя називається, за яку я отримав премію у 2006 році. І це вона, «Безпрограшна лотерея», книжка вибраних творів моїх, вийшла вона до 50-річчя Моєї біографії. Це не тільки престижно, це велике, велике зобов'язання, яке примушує писати до самого скону, писати, писати і все краще і все краще. Так, щоб читач міг зрозуміти, що ти є, бо мене так називають внуком Остапа Вишні, що ти є справді тим внуком, який його ім'я цього письменника великого підтримуєш.
Юрій Береза переконаний, що для популяризації вітчизняної літератури загалом і творів Остапа Вишні зокрема, варто перевидати збірки видатного письменника, так як сучасних примірників автора фактично немає. Галина Кобилянська, Тетяна Іващук у ритмі подій.